Такий у нас Gigantic заїхав, дуже добротний бренд, відомий, в десятці світі кращих і надійний. Алюмінієва рама, двадцять вісім колеса, рама М, то метр шістдесят, метр сімдесят п'ять. На системі Nexus сім Japan. Дуже надійні, яка майже практично не ламається, можна їздити руками, туди не дивитися. Бачите, і такий захист, резина у нас тут ще все нормально є, алюмінієвий багажник, сідло таке вон є гелеве, комфортне, непогане. Дивіться, є у нас тут серворуль, ви собі регулюєте, як вам зручно, різні наклони, щоб ваша спина в дорозі не змучилася. Руль піднімається, опускається. Амортизаційна вилка, фара, крила у нас, значить, довгі. Подивіться по рамі. Рама все чітко. Педалі йдуть в комплекті, підніжка. Когось цікавий такий велосипед вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят. Можете заходити до нас на сайт rover крапка in крапка ua. Також можете заїхати до нас на тест-драйв Куликів, вулиця Львівська, двадцять, магазин, або місто Львів, вулиця Зелена, двісті п'ятдесят три. Хто не має такої можливості, надсилаємо новою поштою по Україні.